Не можна, не можна. Нет. Почему? вісімнадцять плюс. Нічого в цьому житті не дається просто так.
I don't need a perfume 향수를 뿌리지 않아도 주변에 항상 나비들이 모여들고 I don't wear fancy clothes 내가.
Формі чого? Ой, голуб дохлий. Всім привіт! Це мій перший повноцінний влог, тож давайте починати. Сьогодні мене чекає дуже насичений е, день, дуже багато справ. Зараз е, я йду у магазин, щоб купити собі дуже-дуже гарний крабик для волосся. Він е, у фо... формі чого? Він у формі метелика. Мені, мені він дуже-дуже сподобався. Я вирішила, що я дам собі час подумати, чи дійсно він мені треба, чи він буде просто в мене лежати. Але після цього я майже кожен день про нього думала, тому вважаю, що треба його купити. Тому зараз йдемо в магазин. На вулиці вже дуже-дуже жарко, хоча ще навіть десятої години ранку нема. Так, я дуже сподіваюся, що цей влог все ж таки вийде на канал, бо в мене було дуже і дуже багато спроб е, знімати відео. Е, іноді я їх навіть монтувала, але вони не виходили, я їх видаляла і про них забувала. Ой, голуб дохлий. Можливо, хтось е, вже знає, що е, в мене на YouTube каналі вже є декілька відео, є е, декілька відео з YouTube Shorts. Е, і є одне відео, міні-влог, е, який дуже схожий на YouTube Shorts, але в горизонтальному форматі. Я вважаю, треба виходити на новий рівень. Тож мені все це завжди подобалося, але найскладнішим моментом для мене було саме монтувати. Бо я не люблю монтувати е, щось занадто велике, я витрачаю на це мінімум часу. Але я розумію, що так, як хочу я, не зробить ніхто. Тому навіть якщо я найму яку, якусь людину, яка буде мені це зроби-, робити, їй буде дуже складно, е, мені буде дуже складно їй пояснювати, е, що конкретно я хочу і що конкретно я хочу бачити. Така гарна картинка. Мені дуже подобається тут ходити, але я ходжу тут максимально рідко. Дуже гарне сонечко. До речі, цікавий факт, я більше люблю дощ, ніж сонце. Е, коли дощ, коли ось така прям гроза, блискавки є. Мені це приносить більше задоволення, ніж спека, сонце. Не все лице вже згоріло.
Коли так прохолодно, це так гарно, мені аж хочеться працювати. Є люди, яким в дощ хочеться там сидіти на підвіконні, пити своє какао, чи як це зазвичай. А мені хочеться працювати і жити це життя. Ще, окрім цієї заколки, я хочу подивитися собі олівець для брів, якийсь коричневий. Бо чогось останнім часом я зрозуміла, що він мені треба. Хоча останнім часом я навіть не фарбуюся. Мій максимум це зволожуючий бальзам. Цей звук генераторів. Просто подивіться, який тут е, вибір різних стікерів. Дуже багато. Я вийшла з Аврори. Е, звичайно, я там не знайшла того планера, е, який хотіла, тому, скоріш за все, буду його замовляти. Але з пустими руками вийти я не могла, тому я купила трішки косметики, але прям дуже класна. Ну як, мені <laughs> здається, що вона класна, тому сьогодні, я думаю, буде розпаковка. Записувала розпаковку для TikTok. Я вирішила спробувати записати її у англійською мовою, бо мені потрібно набагато більше практики, і <laughs> це було жахливо. Я, мені дуже складно говорити на англійській мові. Не знаю, що з цього вийде, але можете подивитися в моєму тіктоці. Я думаю, на той момент вона вже вийде. Зараз покажу і вам е- мої покупочки. Перше, це ось е, такий крабик для волосся. У мене це такий е, спонж для макіяжу. Я знайшла його в Аврорі, щось там за дев'ятнадцять чи чотирнадцять гривень, вже не пам'ятаю. Але він дуже-дуже м'який. У нього е, дуже приємна текстура, і мені здається, ну, ним буде зручно роз, е, розташовувати макіяж. Але не знаю, що можна за двадцять гривень е, з цього вийти. Окей. Е, наступне олівець для брів коричневий. Мені треба останнім часом був олівець для брів. Я зайшла в магазин і вибрала просто перший, що мені трапився до рук. І я зробила свотч. Ось він ось такий. Мені він поки що не дуже подобається, він якийсь нерівномірний і якось складно наноситься. Я не знаю, що з цього вийде. Треба буде спробувати. Тут є ще така щіточка прикольненька.
Наступне це ось такий пензлик для макіяжу. Я не знаю фірму. Зайшла в Єву і просто вибрала, які там є. Цей був на знижці. Він гарно виглядає, тому я вирішила спробувати. Він дуже-дуже м'який, мені він прям сподобався. Але я ще не пробувала його в дії, тому скоро буду пробувати. Але мені здається, він буде класний. Наступне це хайлайтер від Lovit. Е, під час розпаковки я його вже так трішки-трішки заділа. Але він дуже класно на руці тримається. Можливо, погано видно, але він дуже гарно сяє і прям е, я зранку його сьогодні купила в магазині. Мені дуже сподобався тестер, саме тому я його взяла. І тестер тримався десь вісім годин по жахливій спеці, тому я думаю, що він дуже гарний. Е, це моя перша продукція будь-як, в принципі, перша продукція від Lovit, тому я не знаю, що від цього чекати. Але поки що тестер мені подобається. Ну і колір гарний. Це в відтінку другому. Другому. Наступне і останнє, що сьогодні було в мене на розпаковці, це ось така <laughs> чарівна палетка. Насправді, мені не треба палеток. У мене є одна палетка, я її використовую, і я не потребувала в ще одній. Але зайшовши в Аврору і побачивши її, я така думаю, блін, ну класно, я хочу купити. Там дуже багато зараз було на знижці. Е, да. Але вона була запакована, як і всі інші. Там не було тестерів, тому я навіть не знала, що від неї очікувати. Але, в принципі, ви можете побачити зараз свочі. В принципі, в принципі, вони навіть ну, дуже гарні. Мені дуже подобається ось цей колір і ось цей колір. Так. Це відтінок нуль три. Теж від Lovit. Е, знову ж таки, не знаю, як вона буде на очах тримати, диви, як вона буде виглядати на шкірі обличчя, але мені здається, що за таку ціну дуже навіть гарно. Тільки що провела заняття, хто не знає, я працюю ще репетитором української мови. Зараз треба ще зробити трішки хатніх справ домашніх. І далі е, працювати, бо нічого в цьому житті не дається просто так. Я забрала з пошти свою картину «Алмазну мозаїку». Це вже моя друга повноцінна алмазна мозаїка. У мене ще була одна маленького розміру. А, де вона? А, вона не тут висить. Ось. Ось так вона виглядає. Тут таке озеро. Мені дуже-дуже подобається. Вона, ну, відносно невелика, як відносно моєї руки. Я тут вже почала трішки робити, буквально трішки. Ось, але поки мені вона дуже подобається, в неї гарна якість. Тут є така плівочка спеціально. В принципі, вона на всіх картинах є. Але тут прям класно.
Я тільки помітила, що, бачите, вона трішки блистить. О, прикольно. Це перша моя картина, яка отак блищить. Дуже класно. Мені подобається. Останні дні на вулиці дуже-дуже жарко. І я навіть не знаю, що робити цілими днями, сиджу вдома, помираю від спеки, нічого не роблю. Тому навіть якщо мені щось хочеться робити, я не можу робити це через спеку. Просто я не можу існувати в цій спеці, коли в будинку тридцять плюс градусів.
You know what's on my mind. Come and take a look inside. My heart blue.
Тут так голосно, бо нема світла, працюють генератори.
О!
Ми е, з
Поехали на самокатах.
Ні.
Почему?
вісімнадцять плюс.
Ой, иди ты.
А, ми приїхали в центр міста, бо вдома трішки нуднувато. А, нема що робити. В принципі, і тут немає що робити, але хоча б трішки пройтись по центру, погуляти, подивитися на людей, як то кажуть.
Срочное включение. Мы летаем на вертолете. Типа я такая вся богатая это.
Какой вертольот? Війна в країні. Не можна, не можна. Наша прогулянка підходить до кінця.
А!
Наша прогулянка підходить до кінця. Я, я не дуже нею задоволена, бо ми, ну, майже ніде не були, тут тільки буквально півтори години.
А!
Ось, і через те, що немає світла, багато закладів зачинені. І робити особливо нічого, ще й трішки жаркувато, не дивлячись на те, що вже сьома година вечора десь, все одно жаркувато ще трішки. Вже ця собака за нами йде вже. О!
Она тебя не будет кусать.
Ага. Іде за нами вже скільки?
А ну, метров сто.
Дуже довго. Та більше. Капець, що це за собака?
Вместо...
우에요, 우에요, 우에요.